На Житомирщині слідчі Національної поліції викрили злочинну групу чиновників, які здавали в оренду землі в зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Одним із фігурантів справи є екс-голова Народицької громади.
Здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом самовільного заняття земельної ділянки, вчинення зловживання службовою особою своїм службовим становищем з метою отримання будь-якої неправомірної вигоди на користь третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки.
Загальна площа незаконно переданих селищною радою чорнобильських земель у користування фермерам складала дві тисячі дев'ятсот гектарів. Для надання вигляду легальності схеми колишній голова укладав попередній договір оренди землі з одночасним підписанням актів прийому передачі.
На підставі вказаних договорів оренди вказані суб'єкти господарювання здійснювали незаконне вирощування, а з подальшим продажем сільськогосподарської продукції та отримували за це грошові кошти.
Лише за дві тисячі двадцятий рік завдані збитки державі внаслідок протиправної діяльності склали тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів та накладення арешту на їхнє майно з метою забезпечення подальшого відшкодування завданої шкоди державі.
Внаслідок зібраних доказів вказаному кримінальному провадженні повідомлено про підозру п'яти особам, з яких двом особам селищної ради Народицької О Т Г, а саме голові та землевпоряднику, а також трьом директорам суб'єктам підприємницької діяльності.
Правоохоронці провели шість обшуків та вилучили документи та інші докази причетності чиновників до вчинення злочинів. Фігурантам оголосили підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України – зловживання владою або службовим становищем і самовільне заняття земельної ділянки.
За вказане кримінальне правопорушення вказаним особам загрожує позбавлення волі до шести років ув'язнення.
Наразі триває документування інших фактів незаконного використання земельних ділянок державної форми власності в зоні відчуження.